Конституція, основний закон України, був прийнятий Верховною Радою 28 червня 1996 року. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнається найвищою соціальною цінністю. Стаття 3 Основного закону України. Чи знають українці, що таке Конституція, які права і обов'язки вони мають, і чи потрібно вносити зміни до основного закону України? Дізнаємося думку народу.
Конституція, яка прийнята була, вона повторює в основному ті права і обов'язки, які є в основних демократичних державах. Це свобода слова, свобода громадських зібрань, значить, свобода віроісповідання, але також накладає обов'язки громадянина, значить, підтримувати свою державу, значить, бути її патріотом і так далі. Там прямо не прописано, але це вважається як само собою, значить, повинно бути. Все досить чітко і ясно. І треба виконувати, що вже є. А в даний момент щось переписувати немає ніякого сенсу. Переписувати є сенс, коли вона морально устаріла. А якщо ця, що написана, не виконується, на що іншу писати? Та, що написана, вона не виконується.
Мое дело работать, и все. И платить налоги. И все. Вот и мои обязанности. А прав, по-моему, никаких нет.
По-перше, декларовані права і ті права, які можна реалізувати, на жаль, в Україні це одне й те саме. Не одне й те саме, тому що ці гарантовані права на освіту, гарантовані права на лікування і на цілий ряд, вони тільки декларовані, вони не гарантовані. Тому День Конституції тільки викликає таку тривогу стосовно того, що в країні, де Конституцію можна міняти під кожного президента, під кожний кабінет міністрів, ми не скоро ставимо правовою державою. Тому святкового настрою немає, є тривога за майбутнє своє, своїх дітей, внуків і тому подібне. Більше нічого. Є держави, де взагалі немає конституції, вони живуть на дуже високому рівні правової демократії. Якщо це тільки формальна зміна, яка не несе під собою механізмів, а є тільки волею якоїсь групи політичної, то такої необхідності немає. А у нас зараз змінювати конституцію, вважаю, це, ну, черговий концерт.
Я имею право на свободное перемещение, право на бесплатную медицину, вот, ну и так далее и тому подобное. Но, к сожалению, сейчас у нас Конституция периодически переписывается под те политические силы, которые сейчас, ну, не сейчас, а на тот момент властвуют.
Поэтому для народа как бы и с одной стороны важно знать все свои права и обязанности, но с другой стороны реализовать их — это еще тоже большая-большая проблема. А Конституция, особенно вот такой вот молодой страны, она в принципе должна изменяться. Вот, она должна отвечать тем требованиям, которые на данный момент больше всего необходимы для лучшей жизни народа непосредственно. Вот. Но какие уже статьи менять, это по идее должны быть те избранные люди от народа, которые заседают у нас в парламенте. Они должны выносить эти решения.
Права, ну, на різні сфери, ну, нашого життя є різні права. Ну, головні права – це право на життя, право на освіту. Ну, і, ну, в залежності від того, чим людина займається, тобто, ну, зараз це дуже відносно все, оскільки входять нові поправки, які в Україні не досить виконують. Тому все зараз, ну, я вважаю, що все відносно. Не гнобити на нашу рідну землю, не гнобити нашу мову, ну, без всяких пафосних і там високомірних слів. Я скажу ж так, що навіть якщо ти кинув папірець, не доніс його до смітника, ну, це все тобі мінус як людині, як громадянина України, тому що це твоя країна, і ти маєш її захищати навіть так, як ти можеш. І такі речі теж дуже важливі.
Мої права висловлювати вільно свою думку. Ну, это как бы такое, наверное, самое право, которое у нас нельзя отобрать, да. С другой стороны, конечно, попирают эту конституцию, там, как только кто как хочет, вот, мешают нам жить, да, не дают нам развиваться. Посмотреть, например, на малый бизнес, да, если официально платить все налоги, то нет смысла вообще начинать даже. Вы знаете, я по большому счету раб, да, я трачу свое время на то, чтобы получать деньги и тратить деньги на какие-то ресурсы для своего существования. Меня поставили в такие рамки, что я не могу развиваться, я не могу творчески как-то заниматься тем, чем мне бы хотелось. Я занимаюсь тем, что приносит мне доход на данный момент. Вот и все.
Право на жизнь, право на свободу, право на неприкосновенность жилища, право на еще там что-то, здоровье, наверное. Ничего не, точно не помню. Второй раздел Конституции — это права человека. Не, в любом случае всегда надо идти вперед, что-то менять в лучшую сторону, если. В худшую не надо.
Ха, в нашій країні обмежені права і обов'язки. Ну, права що? Права на життя, то, що маємо одне. І то, може, наша влада скоро їх забере. Ну, я думаю, що нічого не потрібно міняти. Там все зроблено правильно, тільки її потрібно дотримуватись. Якщо ми будемо всі дотримуватись Конституції, то нам буде краще жити. Ми будемо одне одного поважати і будемо виконувати те, що ми маємо, а не те, що ми мріємо.